Добрий день, дорогі мої друзі! Я всіх вас рада вітати на своєму каналі. І давайте подивимось, яку ж чудову чайну пару я отримала. Я казала, що замовила, очікувала на посилку. Ось вона до мене доїхала, все добре. І подивіться, яка неймовірна краса з ручним розписом. Величенька чашка на чотириста мілілітрів. Тут видно всі прожилочки на листочках, дуже цікаві переходи тону зеленого. І малюнок називається «Золоті горішки». Прекрасний ручний розпис, як раніше майстри малювали, дуже гарно. І ось таке клеймо. Це чудово, Грузинський фарфоровий завод, перший сорт. І, як ви бачите, ця пара раніше коштувала вісім карбованців, тобто досить коштовна була і на той період. І ось блюдечко, блюдечко теж, кажуть, таке глибоченьке, як раніше з них і чай пили. І теж такий малюнок. Малюнок по всьому блюдцеві, не тільки по краєчку. Така як картина прямо. Гарненька пара. І це вже в мене буде окраса колекції. Чекала я дуже на цю посилку, переживала, як добереться, але все, слава Богу, все добре. Ось така в мене тепер є краса. Я милуюся ним, хожу, поглядаю, дуже мені подобається. І чекаю ще посилочки, ще буде трошечки посуду. Всім доброго, гарного дня, до нових зустрічей, до побачення!